Шукайте ідеальність у неідеальності. Красиво звучить. Я просто люблю, коли все ідеально. Невже це так погано? Я роблю або на максимум, або взагалі не роблю. Поки я не закінчу, не встану з крісла. Моє правило по життю – або ідеально, або ніяк. Мене взагалі дуже бісить, коли хтось не робить так, як я сказав. Ну і взагалі мені здається, що інші мають старатися так само, як і я. Ну come on, досі ледарювати. Ці фрази здаються доволі звичними. Часто ми навіть не помічаємо, як повторюємо їх кожного дня. Але за ними дещо більше, ніж просто високі стандарти. Насправді за ними постійне внутрішнє напруження, самокритика, страх помилок і глибоке переконання, що бути недостатньо ідеальним – це те саме, що бути недостатньо гідним. Перфекціонізм – це одна з тих рис, яку в суспільстві часто приймають як таку чесноту, щось дуже гарне. Ну, подумаєш, хоче, щоб усе було дуже добре, працює, старається, прагне ідеалу. Але проблема в тому, що перфекціонізм дуже рідко буває про добре. Він насправді про ніколи недостатньо. Це не прагнення до розвитку, це більше як втеча від сорому. Це бажання довести собі і іншим, що ти маєш право на повагу, на любов, на визнання, на прийняття. Але лише тоді, коли ти зробив щось дуже гарне. Тобто ти зробив щось бездоганне. І навіть тоді часто цього мало. У цьому відео я хочу поговорити про те, як перфекціонізм виглядає зсередини. Яку ціну ми платимо за бажання бути ідеальними, як він пов'язаний з самооцінкою, з тривогою, прокрастинацією. І головне, чи взагалі воно того варте. Ну що, поїхали. На перший погляд, перфекціонізм виглядає як щось хороше. Людина прагне ідеалу, хоче робити краще, не погоджується на як-небудь. Але якщо трошечки придивитися уважніше, це річ, яка майже ніколи не веде до задоволення. Бо перфекціонізм – це не просто високі стандарти, це віра в те, що лише бездоганність дає право на любов, повагу чи навіть спокій. Це коли ти не можеш розслабитися після успіху, бо в голові вже починають звучати різні думки, типу «я міг би зробити краще, завжди треба куди рости». З погляду когнітивно-поведінкової терапії, перфекціонізм часто пов'язаний з дисфункційними переконаннями і правилами життя. Ну, наприклад, що я повинен завжди бути найкращим. Помилка означає поразка. Якщо я щось зроблю не ідеально, мене не сприйматимуть серйозно або взагалі мене відкинуть. І ці установки часто змушують нас постійно доводити свою цінність. Не тільки іншим, а ще й собі, звичайно. І в результаті це створює оце безкінечне емоційне колесо. Планування, напруга, робота до виснаження, короткий момент задоволення і знову відчуття, що недостатньо. І що цікаво, що перфекціонізм насправді не про реальні результати, а про внутрішній страх. Страх бути не таким, страх, що тебе розкриють і скажуть: о, ти не настільки ідеальний, як здавався. І тоді сором, знецінення, самовідчування, думки про те, що чому я такий негідний, чому мені нічого не вдається, чому іншим вдається, і постійні зациклення на цих думках, що зі мною не так. І саме тому перфекціонізм виглядає як бажання досягти, а відчувається як постійне уникнення провалу.
Обери картинку і дізнайся свою емоційну травму. Серйозно? Психіка – це не гра. У психологічному центрі Mindspace ми працюємо на основі дійсно доказових методів психотерапії, щоб реально допомагати, а не просто видавати красиві відповіді. Звертайтеся, допомога вже поруч. Перед тим, як ми підемо далі, я пропоную зробити одну дуже невеличку, але цікаву практику. Візьміть ручку і візьміть аркуш паперу. І якщо у вас немає його, нічого страшного, спробуйте просто уявити або, можливо, записати десь у телефоні. Уявіть, що вам потрібно переконати когось, що перфекціонізм – це супер, що це чудово, що це класно, що це найкраще, що існує. Напишіть або, знову ж таки, подумки сформулюйте всі переваги, які він вам дає. Тобто, да, які плюси перфекціонізму тут і зараз, і також які плюси перфекціонізму в довготривалій перспективі, роками, там, десятиріччями і так далі. І будьте чесні з собою, знаєте, намагайтеся дати якомога більше цих переваг. Це часто може звучати щось типу, можливо, це допомагає досягати цілей, можливо, це допомагає бути організованим, бути відповідальним, бути амбітним і так далі і тому подібне. А тепер, коли ви це все зробите, можете зробити паузу, спробуйте чітко і теж детально порефлексувати і описати, якою ціною ви це отримаєте. Бо так, дійсно, перфекціонізм має свої плюси. Часто ці люди здаються успішнішими, часто вони відповідальні, продуктивні, вміють тримати себе в руках, дотримуються дедлайнів, працюють більше за інших. Це, знаєте, часто ідеальні працівники. І вони можуть навіть виглядати як мрія роботодавця. Да? Тому це може виглядати як дуже добре. Але при цьому вони часто, знаєте, це виглядає гарно, допоки вони не згорять на роботі, не впадають у прокрастинацію або не доходять до емоційного виснаження, або навіть депресії. Велика проблема у тому, що у всіх цих переваг є зворотній бік. Наприклад, продуктивність тримається не на внутрішньому натхненні, а на страху. Страху бути не таким, як треба. Страху, що тебе розкритикують, якось кажуть, що ти якийсь не такий, що ти чогось не досягнув. І в якийсь момент людина починає жити не заради чогось, а проти чогось. Не в напрямку чогось, наприклад, своїх цінностей, а виходячи з страху провалу. І прагнення до високої якості роботи обертається в результаті паралізуючим страхом зробити помилку. І я вам хочу сказати, що в моїй практиці, чим частіше я стикаюся з різними клієнтами, я помічаю, що прокрастинація – це зворотній бік перфекціонізму. І це дуже-дуже парадоксально, але дуже пов'язано між собою. Людина відкладає важливі справи, бо не готова зробити їх ідеально. То це вже класична прокрастинація. Так само, як з відповідальністю. Вона часто супроводжується гіперконтролем, неможливістю делегувати якісь речі, втратою гнучкості. І коли щось починає йти не по плану, то виникає паніка, виникає внутрішній тиск і глибоке відчуття провини.
І от тоді стає зрозуміло, що перфекціонізм взагалі не мотивує, а навпаки дуже-дуже виснажує. Він не підтримує розвиток, а ставить людину в постійне відчуття і зону тиску, да, таку, знаєте, внутрішню клітку. Зовні ніби все добре, але всередині постійне відчуття, що ти не дотягуєш, що тебе недостатньо. І чим більше ми намагаємося відповідати ідеалу, тим більше ми втрачаємо зв'язок з собою. Це дуже важливо, бо перфекціонізм не просто створює всередині тиск, він також формує специфічну модель самооцінки. Модель, да, оця самооцінка, яка залежить не від того, хто ти є, не від того, який ти, а як добре ти щось зробив. Це те, що я про це часто кажу і називаємо ми в терапії це умовною самооцінкою. Тобто я окей, тільки якщо впораюся на відмінно. Мене можна любити тільки якщо я бездоганний. Я маю право на відпочинок тільки якщо заслужив. Тобто з такою установкою будь-який успіх – це не привід радості, а ще один доказ, що потрібно старатися ще більше, бо як тільки ти зупинишся, все розвалиться. І тебе чекає точно провал. У когнітивно-поведінковій терапії ми дуже часто стикаємося з цим у роботі з клієнтами, я дуже часто стикаюся з цим. Це один з найпоширеніших запитів, з яким я працюю, і часто до мене людина звертається і говорить, що я нічого не досяг. Але коли ти починаєш трошки детальніше розпитувати, ставити запитання, рефлексувати, виявляється, що в неї дві освіти, власний проєкт, 5 років досвіду і купа зусиль, і багато чого в цілому, що вона просто ігнорує і не враховує. Чому? Бо в її голові лише дві оцінки – або ідеально, або провал. Це часто те, що в КПТ ми називаємо чорно-біле мислення, да? Мислення по типу все або нічого, або все ідеально, або все погано. І перфекціонізм також дуже часто формує внутрішній такий критичний діалог. Це те, що ми називаємо внутрішній критик. Постійний, жорсткий, нав'язливий, такий дуже, дуже такий, знаєте, зациклений. Ми постійно повертаємося до цього. І часто в нашій голові звучить не підтримка, а навпаки, знаєте, звинувачення, звинувачення. Ти міг зробити краще, треба старатися більше, цього недостатньо добре, ти знову підвів себе, це непрофесійно. І цей голос, він дуже сильно впливає на людей. Я, знову ж таки, у своїй практиці стикаюся з багатьма такими випадками, це дуже поширено. І часто я чую, що цей голос настільки довго з ними і настільки постійно щось говорить, що він просто вже стає фоном. І навіть коли все виходить, все одно це, знаєте, задній фон, залишається це відчуття, що ти не маєш права на спокій, що щось там, щось ти не до кінця доробив, ну ось щось там недостатньо. І в результаті самооцінка перетворюється на нескінченну боротьбу. Довести собі, що ти вартий, але в цій гонці ніколи не буде фінішу. Бо коли ти біжиш не заради себе, а заради того, щоб виправдати своє існування, то ти завжди будеш трошечки не той, трошечки недостатній. І саме це насправді часто може й бути найболючішим, що робить з нами перфекціонізм. Але дуже хороша новина: з перфекціонізмом можна дуже гарно працювати. Це не риса характеру, яка не змінюється. Це певний набір переконань, реакцій і звичок мислення. Якщо їх помічати, то вони поступово втрачають свою владу.
Перший крок – це навчитися ловити критичні думки. Саме ті, які звучать автоматично. Це недостатньо добре, це не твій рівень, якщо я не зроблю ідеально, то три крапка. У когнітивно-поведінковій терапії ми називаємо це якраз автоматичні думки. І ми працюємо з ними не через позитивне мислення, не через якісь афірмації, що в тебе все вийде і так далі, і тому подібне, а через тестування і перевірку. Наприклад, яка у мене об'єктивна інформація, що це насправді буде провал? Що би я сказав іншій людині на своєму місці, наприклад, що би я порадив своєму другові? Або що станеться, якщо я зроблю щось не ідеально, а просто достатньо добре? І ці прості питання не прибирають думки, але вони часто розхитують їхню силу. І поступово ти вже не автоматично віриш їм, а починаєш обирати для себе, чи довіряти, чи ні. Чи може це щось таке, насправді неправдиве? Ще одна важлива техніка, яка може бути корисною, це достатньо добре. Це концепція, яку особливо цінують у терапії з перфекціоністами. Ідея в тому, щоб не прагнути зробити ідеально, а дати собі право зробити достатньо добре. Бо ідеал – це міраж. А достатньо добре – це щось таке реальне, яке дозволяє завершити справу, видихнути, похвалити себе і також отримати задоволення і рухатися далі. Третє, над чим дуже важливо працювати, це оцей внутрішній критик, саме той, який постійно незадоволений. Звичайно, що його неможливо вимкнути, але можна змінити своє ставлення до нього. І ми часто вчимося, наприклад, у терапії розділятися з цим критиком, да, розділяти цей внутрішній голос, іноді дистанціюватися від нього, іноді його конфронтувати, іноді ми його можемо саджати на крісло і з ним так спілкуватися з цим внутрішнім критиком, зрозуміти, чому він такий, дати йому трошки простору, але з іншого боку його обмежити. Ще один дуже-дуже важливий напрям у роботі з перфекціонізмом – це стосунок і зв'язок з цінностями. Бо поки ми живемо по тій оцій логіці, що я – це мої досягнення, ми завжди в небезпеці, бо ми себе визначаємо через щось зовнішнє. Бо як тільки щось не вийде, уся ця самооцінка, вона, знаєте, так починає просто летіти вниз. Тобто ми себе трошечки ототожнюємо з нашими досягненнями. Насправді це часто не так. Наші досягнення, звичайно, є великою частиною нас, але вони не визначають нас як особистість. Але коли ми починаємо опиратися на те, що справді важливо, близькість, чесність, творчість, розвиток, турбота про себе, підтримка, тоді з'являється певна стабільність. Бо цінності вони ніколи не залежать від успіху. Вони залишаються навіть тоді, коли нічого не виходить. Ви можете ставитися до себе з добротою, навіть коли вам щось не вдається. Ви можете ставитися до себе з турботою і з цікавістю до певних труднощів, навіть якщо вам не вдається все ідеально. І нарешті, якщо ти відчуваєш, що перфекціонізм справді керує твоїм життям, якщо ти не можеш відпочивати, якщо ти постійно критикуєш себе, якщо ти відчуваєш, що ти постійно відкладаєш якісь важливі справи через страх помилки, прокрастинуєш, то, можливо, варто краще звернутися до психотерапії. Бо за цим часто стоїть не лише установка «будь ідеальним», а щось глибше.
Знову ж таки, це про страх бути неприйнятим, страх виявитися недостатнім, іноді про те, що тебе можуть відкинути інші, якщо ти не будеш ідеальним. І це вже не просто про ефективність, це про людську вразливість, яку варто розуміти, з нею треба працювати. Бути достатньо добрим – це не капітуляція, це не здача, це не значить, що ви якийсь слабкий чи вам нічого не вдасться. Навпаки, це сміливість, це здатність і вміння визнати, що я не машина, що я не суперідеальний, що я людина, в мене є свої емоції, я роблю помилки, я можу сумніватися. І це нормально. Ми звикли думати, що ідеал, знаєте, от ідеал – це якась вершина розвитку. Але насправді в реальному житті ідеал цей може ставати цією дуже проблематичною пасткою, яка руйнує життя. Бо він не враховує сутність цього життя, що життя воно ніколи не може бути ідеальним. Цей перфекціонізм не бачить втоми, він не приймає випадковостей, він не залишає місця для спонтанності, для тепла, для якогось невизначеності і просто, знову ж таки, помилок. А в теплі і в розумінні народжується щось важливіше за ідеал – зв'язок. Зв'язок з собою, зв'язок з іншими, зв'язок зі своїми цінностями, зв'язок з життям, яке не завжди досконале, але справжнє і часто дуже-дуже гарне і цікаве. Тож, якщо ти впізнав у собі перфекціонізм, не поспішай воювати з ним. Подивись на нього, послухай, чого він боїться, звідки він узявся, і поступово повертай собі право бути неідеальним. Бо саме в неідеальності твоя цілісність. Іноді справжній розвиток – це не ще один якийсь марафон, а мить, коли ти зупиняєшся, видихаєш і чесно кажеш собі: мене вже достатньо, навіть без надзусиль. Якось так. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося і було для вас корисним. Якщо так, то я заохочу, дуже прошу вас підписатися на канал, коментувати відео, це дуже допомагає його просуванню. І побачимося з вами у наступному відео. Всім гарного дня!